Здоров'я і нерви проти комерційних інтересів. У Дніпропетровську жителі кількох будинків по вулицях Вокзальна і Пастера вступили в конфлікт із автоперевізником і власниками мафів. Люди вимагають прибрати відстійник для пасажирських автобусів, які влаштували прямо під їхніми вікнами, і кіоски. Десятки машин їздять із шостої ранку і до одинадцятої години вечора, а з торговельних точок прямо на дорогу ллються відходи виробництва. Люди кажуть, що влітку ця картина нагадує справжнє пекло. Врешті-решт, для з'ясування усіх обставин на місце конфлікту прибули представники органів контролю. Продовження історії дивіться далі. На вулицях Пастера і Вокзальна щодня автобуси відправляються на Синельникове, Іларіонове, Карнаухівку та інші напрямки. Пасажирам зручно, та й перевізники з прибутком. А мешканці кількох прилеглих будинків стверджують, що потерпають від газового смороду автобусів, що перебувають на стихійно облаштованому під їхніми вікнами відстійнику. Делегат від громадськості Ігор Дружинін демонструє результат листування із чиновниками. Чоловік стверджує, що перевізник ігнорує вимоги чинного законодавства, за якими автобуси приміського і міжміського сполучення мають відправлятись і прибувати виключно з автостанції.
Весь пригородный и междугородний транспорт должен исключительно, прошу заметить, исключительно согласно норме закона отправляться с автостанций. Заторы, пробки. И от этого мы мучимся все.
Скаржаться мешканці на роботу багатьох мафів, розміщених впритул до будинків. В кіосках готують пиріжки і шаварму. Люди стверджують, що відходи виробництва і не тільки продавці виливають прямо на проїжджу частину.
Вечером выходят с одного киоска, с другого. Вот так ведрами выливают. Что можно выливать? Ну, наверное, руки моют, наверное, в туалет ходят, потому что я не вижу здесь общественного туалета.
Просто дышать уже нечем. Сейчас зимой еще более-менее, а летом это вообще кошмар.
На зустрічі з жителями представник перевізника не з'явився, а члени виїзної комісії, яка має розібратись в ситуації, ніяких порушень чинного законодавства не побачили. За даними управління інфраструктури облдержадміністрації, це кінцева зупинка автобусів. Є лише незначні питання до організатора перевезень щодо паркування.
На сегодняшний день сегодня все законно. То есть есть некоторые неузгодженности щодо организации размещения автобусов. То есть сейчас с перевозчиком наведем порядок в том плане, что автобусы должны стоять там, где визначено, там, по місцям опор. То есть не в куче там в одной, а находиться там, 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 чтобы они не делали скупчення під одним домом.
Та вже за кілька хвилин автобуси продовжили висадку пасажирів на зупинці, облаштованій в кількох метрах від перехрестя. Представники ж ДАІ не на камеру розповіли, що їм невідомо, звідки на електроопорі з'явився дорожній знак п'ять сорок чотири «Місце зупинки таксі». Про готовність вжити заходів щодо усунення виявлених порушень заявили в Дніпроміськтрансі.
Скорее всего, это, это с точки зрения правил дорожного движения остановка тут тоже размещена быть не может, потому что она близко от перекрестка находится.
Із питанням про роботу мафів, які стоять упритул до проїжджої частини, жителів перенаправили до відповідного управління міськради. На цьому робота виїзної комісії закінчилась. Невдоволені таким розвитком подій люди готують позов до суду. Євген Коптів, Антон Логуш, новини одинадцятого каналу.